Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні буду оновлювати смаки всім знайомого салату журавушка. Нам знадобиться 300-350 г капусти, зелена цибуля, 150 г консервованого горошку, один плавлений сирок, у мене зі смаком бекону, ви можете взяти класичний вершковий. Також знадобиться 80 г сиров'яленої ковбаси, а для заправки знадобиться майонез. Нарізаю капусту та зелену цибулю. Нарізаю ковбасу соломкою. Натираю плавлений сирок на крупну терку. Додаю консервований горошок та заправляю салат майонезом. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!